Сьогодні максимально хочеться поговорити з вами про ваші вигоди, про співпрацю з американською клубною компанією. І я підготувала для вас коротеньку бізнес-презентацію можливостей з LiveGood. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник та бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Засновниками цієї клубної компанії є справжні лідери, які створюють успіх. Насправді ця компанія дуже швидко динамічно розвивається в понад двохсот країнах світу. Про неї говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання. І на чолі, на чолі керівництва знаходиться генеральний директор Бен Глінський, його друг та товариш Наудер Хазан, це директор з розробки родовища, також сімейна пара Райан та Ліза Гудкін. Райан Гудкін – директор з розвитку продукції, його дружина Ліза – директор з навчання по продукту. Сьогодні клубна компанія вийшла на світовий ринок з продукції wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. І це те, що потрібно для кожної людини. Продукція найвищої якості за найнижчою ціною. Що таке LiveGood взагалі? Це та компанія, яка об'єднала три тенденції сучасності, а саме клубну модель, маркетплейси та партнерську програму. Взагалі це єдиний в світі клуб, який платить своїм партнерам. Це міжнародна компанія, яка розробила сучасний бізнес з дому. Це підходить абсолютно для кожного, як для студента, як для мами в декреті, як для пенсіонера, для людини, яка займається основною справою. Ви можете всю цю підписку з клубної компанії поєднувати з будь-якою своєю діяльністю. Світ і час перевірив саме клубну модель. Всім відомий Amazon Prime, більшість знає, можливо, як торговий майданчик, купували там різні а, товари. Та Amazon Prime насправді це клуб, і клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. В цьому клубі налічується двісті двадцять мільйонів підписників, і кожен із них кожного місяця сплачує свою підписку в розмірі п'ятнадцять доларів. Клуб Netflix – це взагалі нонсенс, це клуб новітньої кіноіндустрії, і це те, що дуже подобається людям, адже вони можуть переглядати свої улюблені нові кінострічки саме з будь-якого гаджету. Всі учасники клубу, а їх налічується двісті тридцять п'ять мільйонів, вони сплачують також п'ятнадцять доларів на місяць. Costco – це гіпермаркет, який на землі, там сто двадцять мільйонів підписників, і це мережа магазинів, яка саме більш відома в Америці, Канаді та країнах Європи. Це мережа магазинів, яка дає людям купувати продукцію найвищої якості за доступними цінами майже по собівартості. Саме підписка є ключем для засновника, тому що засновники заробляють саме на підписці, а споживач, він економить свої власні кошти, і це взаємовигодно. Звичайно, нам відомі, відомі і також такі AliExpress, торгові майданчики, там чотириста мільйонів активних користувачів, YouTube Premium, сто мільйонів підписників. Це ті сервіси, які дуже до вподоби людям, і люди за це готові платити гроші. Отже, це не новизна, і клубна компанія LiveGood також працює за клубною системою. Про клубну компанію LiveGood говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен та Business for Home. Ви також можете зайти, загуглити ці видання і переконатись правдивості всім сказаним сьогодні мною словам. Клубна компанія є однією з дуже швидко і динамічно розвиваючих компаній. В неї є найкращий маркетинговий план, і хочу тут зразу акцентувати вашу увагу, що це не мережева компанія, тут присутні лише елементи мережевого маркету, маркетингу, і він якраз закладений саме в підписку. До продукції маркетинг не має ніякого відношення. Ви можете продукти купувати тоді, коли забажаєте, за власним бажанням. Клубна компанія LiveGood має найвищий рейтинг надійності три ей плюс, і лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Ваші можливості з клубної компанії. Звичайно, тут продукція найвищої якості, яка підтверджується сертифікатом Міністерства сільського господарства США, і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, яка досліджується незалежними лабораторіями і має оцінку від цих лабораторій та відповідних сертифікатів, таких як Organic, джі ем пі, Кашер, ю ес ді ей, ну і ряду інших світових сертифікатів, які підтверджують високу якість органічної продукції. У клубній компанії LiveGood ви завжди отримуєте товари найвищої якості за найнижчими цінами. Вся продукція нижча на сімдесят п'ять відсотків від інших представників на світовому ринку. А також клубна компанія LiveGood дає вам можливість мати основне або додаткове джерело доходу. І хочу зауважити, що це дійсно стабільне джерело доходу. Переваги для клієнта клубної компанії LiveGood. Ви можете обирати співпрацю з клубною компанією, ви можете лише бути споживачем, клієнтом, купувати продукцію найвищої якості за найнижчою ціною. І ви можете купувати як за ціною учасника, так і за роздрібною ціною. Якщо ви бажаєте за ціною учасника придбати, тоді ви купуєте в клубній компанії LiveGood підписку на місяць за дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купуєте на протязі цього місяця будь-яку продукцію.
Для того, щоб ви купили цю продукцію, ви робите попередню реєстрацію і, звичайно, у вас буде свій особистий кабінет. Зайшовши в цей кабінет, засновники клубної компанії LiveGood зробили для вас безкоштовні подарунки. Є така вкладка, де написано, чи хочете ви заробляти безкоштовні продукти клубної компанії LiveGood. Для цього вони створили для вас особисте реферальне посилання, з яким ви можете ділитись з необмеженою кількістю людей. І люди, які будуть купувати за вашим реферальним посиланням продукцію в клубній компанії LiveGood, ви від кожного цього учасника матимете змогу зайти на маркетплейс LiveGood і обрати із перелічених продуктів ті продукти, які вам потрібні і які ви бажаєте. При слідучому вашому замовленні обов'язково вам буде вкладено цей подарунок абсолютно безкоштовно. Такого ще не робила жодна компанія, і це дуже класно. Для партнерів партнерська програма LiveGood, вона має п'ять веб-сайтів, і це дуже зручно. Це готовий бізнес під ключ. Для того, щоб ви безпосередньо познайомились із цією можливістю, клубна компанія LiveGood дає вам абсолютно безкоштовно здійснити екскурсію по сайту клубної компанії і дійсно переконатися всім сказаним мною словам. Отже, у вас готовий бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, про засновників вся інформація також є. І ви матимете головний бек-офіс, в якому ви можете знайомити людей з ціною як роздрібною, так і ціною учасника клубної компанії. Також, також ви матимете окремий сайт магазину, маркетплейсу, де знаходиться продукція від клубної компанії LiveGood, а також великої уваги веб-сайт по продукту органічних суперчервоних. Цей сайт призначений спеціально для продажу органічної зелені та суперчервоних, тому що серцево-судинна система відіграє неабияку важливу роль для кожної людини. А також ви знайдете сайт клініки, він створений для оцінки стану вашого здоров'я. Заповнивши анкету, ви отримаєте персональну рекомендацію щодо покращення свого здоров'я та будете знати, які саме для вас потрібні продукти органічного харчування від клубної компанії LiveGood. Ну і безпосередньо це цільова сторінка партнерської програми, за якою будуть долучатись ваші партнери і будувати разом з вами бізнес. Бізнес будується на створенні та розширенні саме клієнтської та партнерської бази. Ваш бізнес – це створення ком'юніті споживачів продукції клубної компанії LiveGood, а також бізнес-партнерів, які бажають тут отримати основне або додаткове джерело доходу.
Партнерська програма LiveGood сьогодні в клубі понад один і дев'ять мільйонів учасників. І щоб стати партнером, ви маєте купити клубну карту за сорок доларів один раз і назавжди. А далі вашим обов'язком є ваша підписка сплати абонплати щомісячної або річної. Щомісячна складає дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, річна дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять центів. Звичайно, так вигідніше, коли річну купуєте, тому що ви заощаджуєте ще додатково двадцять доларів. А за двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Отже, якщо ви прийняли рішення співпрацювати з клубною компанією, вам засновники будуть виплачувати аж сім видів заробітку. Перше – це комісія швидкого старту, яка виплачується кожного тижня в четвер. Друге – це матрична комісія, виплата щомісяця. Третє – відповідні бонуси, тобто чек від чеку, чеку. Це також місячна виплата. Роздрібна комісія – це тижневий, необмежений бонус за залучення клієнтів щотижня, одноразовий, бонуси впливових осіб, місячна виплата та сьомий вид – це місячна виплата діамантових пулів та діаманту безпосередньо та коронованого діаманту. Клубна компанія працює за лінією PowerLine, яка працює як структура два на п'ятнадцять. І всі люди, які приєднуються з понад двохсот країн світу, вони розташовуються зверху донизу, зліва направо. І таким чином ви можете в клубній компанії LiveGood навіть не купувати продукцію і не створювати для себе бізнес, лише бути активним учасником, отримати пасивний свій дохід в розмірі двох тисяч сорока семи доларів. Ось це дійсно правда, і все це відбувається за рахунок переливу. Далі я про це вам розкажу. Отже, перший бонус швидкого старту за кожного особисто запрошеного вами партнера і учасника до клубу, який приєднається за сорок дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. А я нагадую, що в цій сумі дві цифри, сорок доларів – це один раз вами сплачується членство з клубної компанії LiveGood, та дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів – це ваша щомісячна підписка. Вам буде виплачено за кожного учасника двадцять п'ять доларів. Кількість запрошених особисто вами людей не обмежена. І ось тут ви бачите таблицю рангу. Без рангу бронза, срібло, золото, платина та діамант. Кожного разу ви будете з першої лінії всіх особисто запрошених людей отримувати рівно п'ятдесят відсотків.
З другого рівня ви будете отримувати десять відсотків, з третього п'ять, четвертого п'ять і так далі до десятого рангу. Звичайно, ви запросили людей, і люди також вас будуть дублювати. Хочу акцентувати увагу, що лише за двох запрошених людей ви вже повертаєте свою інвестицію. Другий вид заробітку – це матричні комісії, відповідні бонуси. Це те, що я вам говорила про сплату саме щомісячної активності кожного учасника в клубній компанії LiveGood. Від цієї активності, від сплати кожним учасникам дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, всім активним партнерам, активним це мається на увазі, коли ви сплатили лише свою підписку з клубом в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Вам буде по лінії PowerLine перераховуватись по нуль двадцять п'ять центів. Звичайно, це маленькі поки що суми, однак вони будуть накопичуватися, і навіть якщо ви нікого не будете запрошуватись, у вас дванадцять рівнів в глибину відкривається, ви максимально зможете в цій компанії отримати заробіток до двох тисяч сорока семи доларів п'ятдесяти центів. Звичайно, люди, які приходять будувати команду, вони досягають своїх рангів. Бронза – це залучення двох людей, срібло – це двадцять людей в команді, золото – це сто людей в команді, платина – п'ятсот людей в команді і діамант – це дві з половиною тисячі людей у команді. Відповідно, від рангів цих людей максимально отримати в клубній компанії LiveGood за цим видом бонуса можна отримати шістнадцять тисяч триста вісімдесят три долари п'ятдесят центів. Це дуже класно, з цим потрібно розібратись, і це все реально. Команда зростає, клубна компанія LiveGood також набирає неабиякої популярності. Третім видом бонусу є відповідні бонуси, тобто чек від чеку. Це взагалі дуже класний вид бонусу, і яким би величезним не були комісійні за швидкий старт, матричні бонуси, відповідні бонуси і ще більше. На додаток до двох тисяч сорока семи доларів п'ятдесяти центів або шістнадцяти тисяч триста вісімдесяти трьох центів доларів, які ви можете заробити у своїй особистій матриці, тобто в своїй команді ви також отримаєте п'ятдесят відсотків комісійної винагороди від кожного зареєстрованого вами учасника у своїй команді за п'ять поколінь, незалежно від того, де вони знаходяться у вашій команді. Уявіть, що ви запросили до своєї команди десять партнерів, і вони активно створюють свої команди, починають заробляти по шістсот доларів, то кожного разу від їхнього заробітку ви будете отримувати п'ятдесят відсотків, тобто по триста доларів. Ось так, це ще ваші додаткові заробітки. Це дуже щедра виплата, і вона дуже подобається усім учасникам клубної компанії LiveGood. Четвертий – це роздрібні комісії, тобто ви маєте можливість продавати продукцію саме з роздрібного сайту за роздрібною ціною. Я привела тут приклад на ультрамагнієвому комплексі, де ціна учасника складає вісім доларів дев'яносто п'ять центів, а роздрібна чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Отже, кожного разу ви матимете майже п'ятдесят відсотків заробітку додаткового саме за роздрібною ціною. Ну і, звичайно, тут приведена таблиця від рангів, від рівнів рангу і від рейтингу, якого досяг сам учасник у клубній компанії LiveGood. Від того будуть залежати процентне співвідношення. П'ятим бонусом це за залучення клієнтів на додаток до отримання комісійних за швидкий старт під час реєстрації нового учасника, коли він розміщає перше своє замовлення, ви отримаєте десять відсотків від замовлення саме цим новим учасником. І ви також тут бачите таблицю, за якою можете отримувати відповідні бонуси. Шостим бонусом є бонуси інфлюенсера, тобто це для афілійованих осіб, а іншими словами, партнерів, які вирішили продавати продукти роздрібним клієнтам у великому масштабі. І ось ви бачите, що на картинці приведено саме такий приклад, коли люди замовляють собі, наприклад, якісь спортивні клуби, велику кількість за роздрібною ціною, ви також матимете від обсягу роздрібних продажів, матимете додаткові комісії. Вмієте продавати в роздріб, будь ласка, продавайте. Сьомий вид бонусу – це виплата пулу діамантів та діамантової корони. Це дуже щедрий додатковий бонус від клубної компанії LiveGood. Усі учасники, які досягають саме статуса діаманта, вони отримують два відсотки від загального обсягу продажів компанії щомісяця. А коли ви досягаєте рейтингу діаманта, коронованого діаманта, ви отримуєте ще плюс п'ять від нуль цілих п'ять десятих відсотка від загального обсягу продажів компанії щомісяця. Коронований діамант Тім Міллер А також з нашої структури Марат Такешев. І ось я рада тому, що в моїй команді саме Валентина Гавриш, лідер і наставник команди, в якій я знаходжусь, досягла високого рангу, рангу саме діаманта двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щиро вітаю! Ну і, звичайно, тут написано, хто ж буде наступним діамантом. Звичайно, ви, тому що ви приймете правильне рішення і приєднаєтеся до клубної компанії LiveGood. Це найкраща пропозиція, яка вигідна для кожного. дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць може змінити ваше життя. Куди ми тільки не витрачаємо ці гроші? Ну, дивіться, дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів – це чотириста гривень. Це один похід наш до магазину. А ви можете за місяць мати готовий бек-офіс, в якому будете займатися своєю омріяною справою онлайн, з дому, або мати додаткове джерело доходу. Перейдіть за посиланням, яке знаходиться в описі даного відео, знайдіть посилання там, де написано «Тур», здійсніть безкоштовну екскурсію по сайту та зробіть самостійну реєстрацію. Якщо у вас виникають якісь запитання, є зв'язок зі мною через мій телеграм-канал. Бізнес під ключ від клубної компанії LiveGood. Спробуйте. Успіх – це завжди вибір. З вами була Жанна Вітко.